Починаєте роботу не просто з того, що ви починаєте фарбу змішувати, а ви починаєте думати спочатку про натюрморт. Тобто з ідеї. З ідеї і з предметів, які вас будуть надихати. От. Я беру завжди багато всього, йду на вулицю, щось знаходжу, потім все приношу, половину, не, звісно, не беру в натюрморт, да? Але щось туди додаю, і воно стає цікавим. Так, так, так. Тепер ми е, будемо малювати нашу калину. Да? Спочатку ми зробимо якийсь, ну, малюнок, да? На полотні малюнок, там, ну, наприклад, там, ну, спочатку композиція, звісно, да? Ви собі пляму в, да, якусь знаходите цікаву, от, там, наприклад, да? От, знаходите собі. Якщо у вас є драпіровка, то ви разом з драпіровкою зразу знаходите там, наприклад, як там драпіровка ця пішла, якісь там складочки є, да, там щось там є. Знайшли, наприклад. Да? Спочатку ми знаходимо загальну ситуацію, да? Потім вже ви будете в ній шукати деталі там якісь там, да, там, пізніше. Знайдете е, основна маса, потім ви її ділите на, наприклад, якісь там, ну тут пучечок, да, оці стебла йдуть, да? От знайшли собі стебла. Да? Потім шукаєте більш детально. Малюється не по контуру, а навпаки, наприклад, раз, два, три, чотири. Тобто ви шукаєте протилежні площини. Да. І саме тоді у вас ви знайдете характер. Якщо ви будете малювати е, по контуру, то ви загубите характер, у вас його не буде. Тобто це взагалі стосується не тільки калини. Якщо ви малюєте портрет, або групу людей, або там ще щось, це однакові правила. Це просто такі правила є, і все.
Великого до малого.
Да, велика пляма, а пізніше вже деталі. Тобто таким от чином. Значить, знайшли собі а, а, приблизно там якийсь силует, ну, який ви там хочете, да? Все разом компонуємо. Малюємо тут, малюємо там складку тут, наприклад. Малюємо складку тут, малюємо складку тут. Паралельно вся композиція робиться. Не окремо де, там кожен предмет. Ні. Це шар, форма калини. Да? Сама ярка штука, що є, це полутон. Полутон, наприклад. Да? І далі просто вода. Ваш друг вода.
Ви берете і водов, отак от все це. Це я спеціально круп, крупним вам роблю, щоб ви бачили. Значить, тут буде отак. Тут ми потім пом'якшимо цю ситуацію, ну, можемо там і додати щось там. Якщо вам треба щось зробити світліше, то ви можете це собі дозволити за допомогою водички. Да? Там водички сюди додати і все. Да? Можете змішувати його отак, от, якщо хочете. Да? Можете змішувати, а потім писати вже по сухому. Є такий спосіб. Да? Я вам різні способи показую, щоб ви просто собі вибрали, який для вас актуальний. От. От. Звісно, зразу, зразу ви думаєте про фон. Фон ви робите так, от дивіться, я вам просто теж покажу, як отам зроблено, наприклад. Да? От. От я собі так хочу блакитне щось, да? Там на фоні там блакитне. От я отак роблю, і е, до предмету я наближуюсь більш темним, звісно, щоб тут в мене був контраст якийсь там. Да? От, таким от чином ми будемо працювати.
Це вже різдвяна листівка.
Да, отак от робимо. Я не люблю дуже, коли краї всі темні, тому я даю простір. От, от таким от чином. Спочатку є два варіанти. Або ви просто бризгаєте водов, да? Набризгали там, наприклад, да, собі там під різними кутами, якими ви хочете. А потім вже туди ви можете додати фарбу. Там. Причому бажано два там варіанти собі мати два пензля, один для світла, а другий для тіні. Да? І два заміса, як кажуть. Да? Два заміси якихось кольорових. І ви собі отак от таким от чином робите. Зразу ми працюємо і над цим, і над цим, і над цим. Тобто ми не робимо окремо ягоди, а потім окремо ще щось. Uh-huh. Да? Можна зробити зразу якби, ситуацію, коли ви зробили там блакитним там, рефлексики якісь там собі, да, там зробили блакитним, а потім зробили там уже червоним собі, залишаючи наші блічки. Да? От ми блічки залишаємо, залишаємо їх. Значить, пензлі теж використовуйте теж ті, що у вас є. Бажано мати декілька пензлів, декілька, щоб, ну, не мити довго. Да?
Угу.
Тепер, там, наприклад, що я хочу? Я хочу взяти жовтого собі окремо, цього класного кольору собі.
От, або цього хочу. І роблю рефлекс зразу, залишаючи якісь речі. Так, звісно, воно виходить більш цільна ситуація, ніж якби я окремо малювала ягоди.
Мгм. Маса сразу.
Да. Але це залежить від вас. Я вам не нав'язую якби метод, да, який буде. Єдине, що пам'ятаєте, що самі яскраві кольори будуть отут у вас на передньому плані.
Угу.
Ну, висохло, можливо, ми можемо щось тут зробити. Зараз подивимося. От. Тобто, от, от таким от чином, не бійтесь ні нікого і нічого, собі спокійно. Отак от працюйте, працюйте. На полотні ви можете довше працювати над цією калиною, це вам буде простіше, тому що вона довше сохне.
Угу.
От.
Можна розмивати.
Да, ви можете зразу, ви можете розмивати, але не до супербілого кольору, а до якогось там. О, да, і додавати щось собі.
Чи додавати.
Да, там. От. Отак от робите собі і потихесеньку, якби, ну, можна не потихесеньку. Отут от попрацювали, там, наприклад, отут зразу, отут, отут, там, отут. Собі працюйте якісь схожі речі, які у вас там схожі є. Да? Я швидко показую, але це треба робити досить, ну, не можна сказати, що там прям дуже швидко, тому що,
Це у вас швидко.
да, буде потихесенько будете працювати, не, не спішучи, і так от собі доробите. Тут нам потрібна спокійна ситуація, тональна. От. І, звісно, що зразу ми думаємо, що у нас тут буде за драпіровка. Складки теж робимо двома пензлями, там більш темний і більш світлий. І так само, так само тут будуть на цих драперіях рефлекси. Рефлекси від нашої калини. Вони будуть такі теж червонувастенькі якісь там, да? От, будуть так, так само. Ну, вже драперія, понятне діло, якщо вам там треба блік, то ви залишаєте світлим. Ось от таким от чином залишаєте світлим собі, далі йдете. От. Ну, не забувайте там про Бантик наш красивий також, не забувайте, його теж робите. І зразу ж, зразу ж робите поряд з бантиком, що драперію, да? Робите так, мені треба більше.
Тобто ви не чекаєте, поки воно там висохне, там займе своє
Ну, я не чекаю, у мене нема часу. <laughs> Я ж... Ні, я не чекаю, тому що це, це не потрібно. Ваша задача зловити момент, момент щастя, спілкування з натюрмортом, розумієте? Я маю на увазі зловити кольорове оце враження.
співвідношення.
Це називається а-ля пріма, це малювання по першому враженню. Коли у вас вже враження друге, коли ви сидите над цим натюрмортом і ви сюсюкуєте його, це вже не враження, розумієте, це мучення, а мучення нікому не потрібне.
Так, воно так помітно в роботі зразу.
Розумієте, да, воно дуже помітно і воно не цікаво людям.
От так.
<laughs> Розумієте?
Ну так воно і є. Воно підходиш і думаєш, гарно, але сумно.
Ну так отож воно і є, розумієте? От враження, воно, ну, щось у вас там не вийшло, це, це не важливо. Головне, щоб ви зробили враження, і воно людям цікаве, це враження.
Угу.
Звісно, що воно не буде там прям досконалим, тому що ми, ви не перемальовуєте фотографію, як этот самий, ну, як деякі люди так роблять, да? Перемальовують, сидять, їм це здається, що вони щось зробили. Насправді вони просто перемалювали чужу ідею, тому що фотографія – це вже чуже, це не, це вже, ну, якби, це не ваша творчість абсолютно.
Ну так. Інший погляд.
Вона ніякого відношення до творчості не має.
І так це, це ж так сумно.
Да, і це сумно. Ну, хтось любить, комусь здається, що це не сумно. Це ж залежить від людей, від темпераменту. Да? Комусь це складно, хтось не може взагалі з натури намалювати просто своє враження. І не з натури не може. <laughs> Ну, це, це, не, це...
Бо враження — це складно.
Да, враження це...
Це ж розкриття.
Да, це ж, да.
Всі ж, всі ж дізнаються.
Згодна, абсолютно, да. Враження – це розкриття. Ти розкриваєш свою, якби, якби, бачення своє, а хтось боїться розкритись, хтось дуже боїться. Тому це якби така річ, що якби, не, не всі, не у всіх це є, але ну, що є, то є. Ми маємо те, що маємо. Да?
У кого є, той розкриває.
Да, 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 хто хоче, розкриває, да.
А у кого нема, той не розкриває.
Той не розкриває, той бере фотографію і перероблює. Ми не будемо це робити і не будемо, значить, бажано до цього, ну, якби не звикати. От. Значить, наша ситуація – це знайти кольорову пляму. Кольорову пляму мається на увазі одну на фоні. Да? І тому ми працюємо разом, разом ми працюємо з усіма моментами. І з фоном одночасно, майже одночасно, да? Ми працюємо з усім. Тобто складочки – це теж члени нашого натюрморту. І ми не можемо про них забувати і залишати їх на останній там, ну, раз. Да? Все, все разом, все. То, то справа мазочок, то зліва мазочок, розумієте? От все разом.
Всю ситуацію кольорову ми повинні якби зробити одразу, бажано це робити, і тому в нас буде тоді гарна річ. Це я вам зразу так просто пляму кладу, щоб ви бачили, ну, саме, що, що в нас є пляма отака конкретна, да, цього натюрморту. От вона у нас буде отака на такому фоні. На передньому плані так, не забувайте про передній план, що вам тут потрібно робити побільше е, е, тона і контрастів. Про це ми ні в якому випадку не можемо забути. Ми це зробимо. Да? Отут от у нас будуть контрасти. І отут у нас буде рефлекси. Багато рефлексів від калини у нас будуть поряд з калиною. Тобто отут, на передньому плані, да? Отут, отут вони в нас будуть. На задньому плані в нас буде їх менше, вони нам там не потрібні абсолютно. От. Потрібні тільки тут. Ну, звісно, білого тут не буде. Пізніше.
Це проблема з тінями теплими, щоб вони не були брудними.
Ну, це, це треба використовувати прозорі фарби. І, і бажано не перемальовувати по сто разів. Один і той самий там момент. Да? Бажано зразу попадати в тон і в колір. Бажано. Да? От. Ну, все, блік у нас буде, він буде в будь-якому випадку трохи зверху знаходитись, не посередині, і е, саме в тому місці, де світло на нього падає якнайшвидше. От і все. От така ситуація. От. Зрозуміло?
Угу.
Все, все поки що починаємо. Сама калина досить плотна по тону. Буде класніше. Розвернуть, але отак. Щоб фон був.
Угу.
От, і от. От. Тобто так потихесеньку, потихесеньку будемо працювати з переднього плану назад. І все, і все в нас буде класно. Ну тут ще у нас виходить на передній план трохи оцього бантика, да? Трохи стрічечок. Ну, зробимо це, да? Десь так, але зразу думай про оце. Зразу твоя задача знайти ритм тут і ритм тут. Можна їх сюди трошки подвинути, бо так буде краще. Ось таким от чином. Да, тут буде в тебе загагуліна, а тут оця піде так.
Ефектно.
От таким от чином.
Так.
Да, да. А, а пізніше ми там зробимо, наприклад, тут у нас одна ягідка. Тобто те, що на самому передньому, ми можемо робити повністю шарик, а то, що далі, трошечки його ховаємо. М? Один за одним. І чим далі, тим воно менше видно. У нас може бути декілька на передньому плані ягід, да? Там оце у нас. Е, якщо, щоб зрозуміти, що в нас на передньому плані, треба подивитися на ці ягідки в профіль. Тобто, коли ви отак станете, як я, то ви побачите, що в нас на передній план виходить оця там ягода, оця.
Оці, де три, наприклад, да? Там оця, всі інші вже на другому, третьому і так далі плані. Тобто це важливо. Так само, коли ви будете малювати там портрет. Підійдіть до нього в профіль. І тоді ви подивитесь, побачите, що ніс ближче, ніж губи, і не будете малювати контраст на рот. <laughs> Це, це так вам просто я сказала. <laughs> Да, для, для общого розвиття, як кажуть.
Зрозуміло.
Ну, так само і калина. В неї є передній план, другий, третій і так далі. Це складна річ, бо тут багато деталей, дуже багато. Але їх треба об'єднувати по групам. От коли ви об'єднаєте їх по групам, вам все буде значно простіше. Угу. Так, умнічка. От, якщо тобі треба зробити там якусь, ну, світлішу ситуацію, ну, я маю на увазі отут, от на передньому планчикі, то бери, треба, да, треба трошечки вимити її, і можеш туди, там, наприклад, там, додати щось.
М,
Особливо на передньому плані. Ти можеш спокійно брати чисту фарбу. От бачиш? <laughs> Коротше, треба отак от нагло, не забувати, отут у мене там знизу рефлекс, наприклад. От і вся печаль, да? От, так, візьму меншу, там якийсь, якийсь ти червоний. Оцей береш чи інший?
Різні.
Ну, бери, я теж беру завжди різні, ті, що попадають мені під руку. От, і я взяла і отут от червоним оцим. Тільки, да, треба побільше, побільше кольору.
Ну, я, мабуть, буду в теплий, щоб е,
Ну, да, будеш робити, що тобі.
на, на зелені краще, мабуть, да?
Ну, конечно, конечно. Ну, зелений треба брати, зелений бери берлінську, це що, берлінська лазурь? Вона. Значить, її бери і, і не зелений создаємо з допомогою двох кольорів, як ти розумієш.
Ось жовтий аквалайн такий.
Да, да, да. От, от жовтий це, це, це кайф. Ну, краще охру, звісно, з ним, з ним змішати. Змішати охру. Отаким.
Угу.
Отаким чином. Угу. І холодне поряд зразу таке. Тобто не бійся, якщо що, взяла, серветку я зараз дам, раз, вимила собі. Ти, от я тобі показую просто, як робити там блік. Взяла, все зрозуміла, зрозуміла ситуацію. Швиденько набросала на начерк мені красивий отут.
Угу.
Швиденько, да. Верх натюрморта, низ натюрморта, права, ліва. Чотири речі спочатку.
Угу.
<laughs> Тобто бажано шукати е, е, характер, характер цих гілочок. Тут вона отака класна, її, в неї тут надлом іде. Да? От. Тут у нас буде е, наш Наша стрічечка, да? Така теж надломлена. Тут от раз, і вони розділились на декілька гілочок. Да? Тут також хоп, це буде трошки вище. Так, ось вона. От, тут так, добре, тут так, окей. Тут гілочки, я зразу гілочки всі, всі намалюємо, щоб красиво було. Да? Ми бачимо, що тут раз така гілочка, опа, да? Тут одненька сидить, отака класненька. Да? Одна ягода, тут буде, там, наприклад, інша ягода. Да? От. Все. Все інше ми поприбираємо те, що нам не потрібно, і будемо вже працювати. Цю турецьку, турецьку фарбу. І трошки туди додамо чогось теплого. Тепле це може бути охра, бажано прозора. Ну, я не знаю, чи в тебе є. Є. Працювала. Нам викладачка, зробіть заміс. За, за, заміс, ну, ми натурників малювали обнажених. От, вже зробіть заміс для тіла, там, для тіні, для світла, окремий заміс. Коли у вас є окремі заміси для тіні, для світла, для рефлекса там, або для полутона, то вам нічого не, не, не коштує оце все замахати і зробити гарну ситуацію.
Прикольно вона кладеться на цей, на полотно.
На полотно? Конечно. Я придумала це тільки тому малювати на полотні, тому що мені було тяжко носитися з, зі склом і всім іншим. Я давно це, я багато років тому назад придумала, потім дивлюсь, всі вже почали це використовувати. Отак от обійшла калину, обійшла, обійшла.
Угу.
Якщо тобі треба тут, ну, якби поруч з предметом, який для тебе, ну, повинен мати чіткий контур, да, то ти обходиш біля нього. Я тобі покажу цей шматок. Нагло бризкаємо великим пензлем, бажано, у мене невеликий, але який вже є. Вже так от бажано, але ще залишаємо місце. Десь ми бризкаємо більше, да? Десь що менше. От. Десь воно тече. Це класно, хай тече.
Хай тече.
От не чіпать його. От чим більше таких моментів, де щось потекло, тим краще для вашого живопису. Бо це спонтанний метод. Ну, це, звісно, не дадаїзм, але це теж дуже, якби, непогано для нас. От. Наприклад, зробила. Але тут, якщо в тебе там складка, то ти там вже, якби, не, ну, туди не йдеш. Тепер нам треба знайти темний колір зразу. Тобто кольорові відношення – це один колір і інший. Да? Це не просто там один, да? Зовсім один. І звісно, що під предметами у нас лежить темне місце. Для цього, звісно, бажано отак зробити.
Угу.
Ні в чому собі не відказувати.
Вона
Да, ну, щоб воно текло, але туди, куди нам треба. І, і намагаюсь зразу цю охру покласти отут, от, да, от, от, от воно вже йде сюди, да, і тут воно приривається, робиться так, так. І роблю світло. Можу брати просто пензля і отак потім цю доріжку в русло, якесь мені потрібне русло.
О, це прикольно.
Звісно, це прикольно. Хто ж казав, що це не буде прикольно? <laughs>
Воно так, в- так раз і можна його в, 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 в...
Раз і квас. Дати тобі потрібно контрасти, контрасти, контрасти.
Ну, це я
От і роби контрасти. Тут і зразу їх, це те саме, щось, якби, ну, да, складки, от, от, отаке воно нагле.
Складки бачу.
І що робити? Значить, так, потихесеньку, потихесеньку, обійшла там калинку, обійшла і тикаєш в одне місце. Дивись. Ні? Тобі щось ти погано побризкала.
Побризкала. Але, але щось енергії на мене нема.
Треба нагло побризкати. Тебе немає, тебе, тобі треба чай випити. Дивись, там є термос, і, і ти собі наливаєш і робиш маленьку перерву. Все.
Сховище, я не знаю, може, вона нічого не замаскувала, поняла?
Все.
Так, смітничок, де смітничок?
Смітничок поряд з тобою.
Ось.
Був. А що, Яся забрала вже?
Там біля себе, да, конечно. А там десь поставили.
Отаким чином. Робимо сніг. Тут сніг вже ми майже поклали. Трошечки ще снігу, трошечки, буквально на передньому плані він дає цікаво. А потім вже будеш з чувством глибокого удовлетворення працювати над, те саме, над деталями. Що ще так. Трошки зробимо ось так. Ладненько. Прибрали, це, цю всю ситуацію прибрали. Да? Блік в нас тримається. Потім візьмемо ще яскравіший. Там шматок, да, неприємний. Да? Ну, бажано, щоб вона була вся рівномірно з водою, але щоб не лилась з неї там. Да? Це просто погано малюють, я її отак зроблю. От. І тепер ми прикладаємо, наприклад, на оце місце. І, і десь делікатно так тук-тук-тук-тук-тук робимо. Да? От, і частина пігменту, от зараз сильніше зробимо, тому що вона слаба. Частина пігменту переходить куди? На вашу серветку. Чи сподобалось вам?
Дуже цікава майстерка, дає таку сміливість. Береш і наносиш фарбу, робиш, що хочеш, і результат дуже гарний, дуже гарний, дуже. І сміливо так, дуже все сміливо.
Так, так, буде. Всі кажуть привіт.
Чуд... Ну як, задоволені?
Так!